Світляки виходять на вершину гори Ребра караваном, дружною ходою.
Ну що?
А дехто вже тут посміхається.
Ми, до речі, бачили там озерце замерзло і не розмерзлося. Ну от тут, от тут. Тіло.
Маємо сьогодні яке число?
Лід, ну от. Ну не на не повністю, є така там прогалина з одної сторони.
тридцяте червня.
Але практично.
Стоїть ще сніг у горах. Ось Говерла у всій своїй красі.
Лежить.
Залишилися низинні плями снігу.
А ви бачите, там озеро замерзло льодом і не розмерзлося?
Так. Так що ми думаємо, що
Вон були гута Тавнаток.
літо не завжди таке.
Ось раніше проходив кордон. Австрія, Польща. Стовпчики залишились. А ось такий вигляд.
Он бач, де замерзло, бачиш?
Озеро замерзле. Стоять ще плями снігу на горах.
А завтра перше липня.
Мені здається, більше десяти
А завтра перше липня.
Я не засікав чогось.
По-російськи первое июля. Лежить сніг, Карпати, гора Ребра. А яка висота ребер?
дві тисячі один.
дві тисячі один метр. Ось яка краса. Пішла попередня група туристів. По ребрах також ідуть в напрямку Говерли.
Це вище, це вже вище від іншого тіла.
Так, а ну, зніму я.
Так, і чакра всієї дії. Вона за все відповідає, основна наша чакра.
Зніму я ангелів у людських тілах. У них за спинами крила.
От первоїзд вон був гутин, ми недавно були на ньому.
Зараз, зараз вони ці крила розпустять і полетять далі. Вже хтось летить.
Ще облаков.
А хтось не вірить, що у нього крила є. Всі вірять, що у нього крила є.
Да.
О, все, до зустрічі на слідучій вершині.
Лише у нас на Росте калина при долині, вода джерельна з небом сині.
Тут вже і розуті, і розтягнуті, і все, що хочеш.
І розхристані.
Так. Так, вам завдати може.
Підйом після привала невеличкого.
А?
Впереді Туркул.
Так, є.
Тебя своей мечтой.
А може також пересунути трохи той вот там хвостик? А то треба знімати знову. А, вас не регулюється. А, так. А, то ні, ну так не вийде, як дівчат. Ну-ну. Дівчатам є такий цей, що оці от лямки опускаються. Оці вниз вверх.
Ні, ребята, йдемо.
Ну в несамовитому кажуть, що...
Тому що нам треба перейти Говерлу.
Озеро Несамовите. Вон воно виглядає таке.
Ні, я минулого року купався.
Ні, а у нас води нема.
Краєвите.
Ти що тут сама умна? Ти завтра буде дощ, попробуй
Говерлочка. І сидимо, рішаємо, чи спускатися вниз ночувати, чи йти далі. Питання стоїть. Непросте.
Добре, так хто йде купатися?
Ух ти. Ось. Ми вже тут були минулого року. Фільмувалося. Ось такі вони Карпати. Туркул перед нами. Задача сьогодні ще зайти до, за Говерлу, де вода. Стоянка у подножжя гори Говерла. Не дійшли. Когось болять коліна. Не хватає сили. Ось так от утворилися така рівнинка. Недалеко вода. Набрали води. Тут роблять. Варять кашу.
Там варять чай. Ось такий у нас посол. Ось такий у нас табір. Ось такий у нас краєвид. О, там долинка. Отак.
Все, девочки, мальчики, полдесятого. Концерт.
Здрасте!
Так,
Сколько видео
Какое полдесятого?
По квартирам.
Усталые игрушки.
Так, что-то вы плохую тему задали.
Одеяло и подушки ждут ребят. Ла-ла-ла-ла-ла. За день мы устали очень. Всем спокойной ночи. Глазки закрывай. Баю,
Бай.
Баю, бай, должны все дети ночью спать. Ла-ла-ла-ла. Баю, баю, завтра будет день опять. Ла-ла-ла-ла-ла. Сегодня вспомним, чьи имена карманы на сердце запеклись. Мечтами их и песнями мы каждый вздох наполним.
Поем, поем.
Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами их и песнями мы каждый вздох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Четвертый куплет секретный.
Опа!
Не променяю дружбу на звонкую монету. Мы разбрелись по свету, по миру разбрелись. Но песня остается, теплом костра согрета. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Но песня остается, теплом костра согрета. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Ура!
Так, ребята, Ребята, так опасно
На добраніч!
Хорошо, девушки.
керогазку возле палаток палите, безопасно.
Ранок.
<clears throat> Всі зустріли сонечко. Привіт йому. І вилазимо потихеньку з палаток. Хто спить, ще хто обнімається. Хто кашу варить.
Все, кашель покинув шишився. Що таке?
Ось такі гори. Вон Петрос, до якого ми сьогодні маємо дійти. Ось Говерла, яку ми також маємо підкорити.
А, через дві хвилини підйом. Саша вже готова.
Ось так. Привал перед виходом на Говерли. Перед нами Пожежевського. Також Мирослав прочісує простір.
Брецькул. Брецькул.
А зараз виходимо на гору Брецкул перед Говерлою. Робимо невеличкий привал. Ось такі ранішні Карпати. першого липня.
Сьогодні, сьогодні перше липня.
перше липня.
Вітаємо нас перше липня!
Ура!
І наша шия.
Повторіть. Висота
Ну, Галя белая просто.
тисяча дев'ятсот тридцять п'ять метрів Брецькул перед Говерля.
Брецкул.
Можна сказати, що це є остання кістка нашої шиї.
Говерла ось рядом.
Ось так.
Кадик? Кадик, кадик, от.
Кадичок. Кадик.
Або Адамове яблуко.
О.
Того воно там Адамове яблуко.
Адамове яблуко.
Я котра година зараз?
дев'ять двадцять, дуже добрий день.
Так, ось краєвид.
Ще є до десяти годин, я ще можу загорати.
Вон Петрос, до нього треба ще дойти.
Можна, але ми там підемо в тінню сторону, так, але будемо швидко йти. Там є, там будемо проходити зерно, кілька.
Поки не сіла батарейка.
Ну, то я можу не вдягатися, правда? Ну, ще рано.
Дуже у тій краси побачимо там
На привалі.
грані.
Граніт на граніт.
Ну я трошки хочу. Пане Богдане, тако зранку виходимо, знаєте, з хлопцями, а там сплошний ліс. Це було так цікаво. Вони їх так багато, навіть розступитися не могли вони. Ну, фотографуватися з нами.
Вот наша група.
Під Говерлою.
Під Говерлою. Привал.
Привал. Ось вершина. Чутно вівчарів. Як в кіно. Петрос.
Ну да, можна так.
Та я знімаю панораму. Ось панорама Карпат з підніжжя Говерли, з-під вершини. Взагалі прийшли наче в казку. Також ночували парочка туристів.